Чао! Сьогодні у мене до вас дуже серйозна розмова. Я розкажу, чому український Twitch вперся в стелю і як з цим пов'язані Evelon, Zloy та S1mple, чому ютубівські глядачі краще за твічовських та як набрати аудиторію на Twitch. Клікнувши на знайомі імена, ти напевно чекаєш чергову історію про зраду. Ах ти мій маленький зрадофіл. Так, елемент зради тут буде, але основа – факти. Без моралі, а висновки робіть самі. Після початку повномасштабного вторгнення багато хто з українців перейшов на українську мову, в тому числі і інфлюенсери. Вони стали прикладом для тих, хто не наважувався на цей крок, і це логічно. Якщо ти починаєш спілкуватись українською, то й контент споживаєш частіше рідною мовою, а це напряму сприяє зростанню ринку. Більше переглядів, більше цікавості рекламодавців, більше грошей. Зараз на Ютубі можна задовольнити майже всі потреби українським контентом. Є і науково-популярні канали, і огляди на фільми, на ігри, гумористичні і так далі. А головне, вони справді користуються попитом. Так, багато з цих інфлюенсерів знімали до 2022 року російською, і порівняно до того часу у них впали перегляди. Але це вже не виживання, це робочий процес. І ось минуло вже чимало часу, на Ютубі ситуація плюс-мінус нормальна. Але є дві сфери, де ми сильно відстаємо, а саме стрімінг і реп. Обидві категорії для молодої аудиторії. І якщо з музикою ми розберемось якось потім, то сьогодні ми розберемо ситуацію з твічом. Чому саме Evelon, Zloy та S1mple і ще кілька топів завадили потужному розвитку українського твіча? Бо ми реально наче б'ємося об стелю, а кількість глядачів так і не зростає. Давайте коротко для тих, хто не в темі. Evelon – топ-1 російськомовний стрімер. Сам я не фанат, тому не скажу, чим саме він зачепив людей, але він реально зібрав навколо себе величезну аудиторію і підтягнув свою банду. І от починається війна. Ти громадянин України і топовий стрімер. Що робити? Висловити чітку позицію, перейти на українську мову, почати донатити на ЗСУ, або зробити вигляд, що нічого не трапилось, сказати пару разів, що це піздець і що ти проти війни, та далі лутати рубліки. Evelon обрав другий варіант, і це дуже сильно вплинуло на розвиток українського твіча. Бо топовий український стрімер не просто проігнорував війну, він ще й продовжив стрімити з росіянами. Тим самим він обілив її для молодої української аудиторії, наче сказав: дивіться, з ними все норм, можна спокійно споживати їх контент. І так молодь знову втягнула в спільне інфополе. І от ти, 16-річний підліток, бачиш, твій кумір, Evelon, стрімить з нормальними руськими, смішно, мемно, драйвово. І ти навіть не думаєш шукати українських стрімерів, бо ті здаються чужими, менш цікавими, навіть душними. Особливо, коли твій улюблений стрімер жартує, що мовне питання – це маргінальщина, і саме через таких борців і почалась ця війна.
Повторіть.
Ну что ты с российскими блогерами? Ты стримишь, хуесос, тварь,
А, да.
А.
Я дохуя, да.
предатель, гандон ебаный. Чому ти не говориш державною? И я вот так, знаешь, расстраиваюсь, а потом думаю, да из-за вас же, наверное, таких Гондонов, блядь, и началась вот эта междоусобица между Востоком и Западом Украины, понял?
Это, блядь, у меня
Алгоритм Twitch, звичайно, ще більше підсовує тобі російськомовного контенту. Саме так великий шмат молодої аудиторії так і залишився в російськомовному сегменті, не бачачи в цьому жодної проблеми. Другий аспект – реакція українців, ті, хто перейшов на українську і хотів почути чіткої позиції. Їх сприймають як радикалів, маргіналів і душніл. Їх висміюють, і навіть якщо не напряму, то через меми, натяки, ставлення. А сам Evelon, між іншим, може дуже легко образитись на те, що його хейтять українці.
Этого. Я понимаю, что есть огромное количество байтеров, например, да, вот я, например, тот человек, который очень сильно на байтера отвлекаюсь. Каждый раз все, не сможешь отмалчиваться. Отмалчиваться от чего? От чего? Ты настолько глупый, что ты не понимаешь, что идет война, ты не видишь это все. Просто многие хотят услышать от тебя конкретики. Просто слова «война» мало. Слово «война» мало? Ебать, а что больше этого нахуй? Ну ты глупый или что? Блять, что я нахуй поменяю, блять? Бля, я просто в шоке, блять. Бля, нахуя вообще меня затронули? Я просто не понимаю, блять. Бля, ну нравится там Хесусу это все обсуждать на стримах, все что-то делать. Я не могу, я от этого расстраиваюсь, блять. Не знаю, блять, нахуя меня трогать, блять?
Але при цьому легко пробачати своїм друзям за стріми з Z-символікою, прапорами Вагнера або іншими моментиками.
Да, скажу, например, я, ну, должен уже, как говорится, сказать. Да, у Равша там есть, да, мы не будем там говорить, у него есть там некие там темы, но в интернете, ну, то есть с флагами, с зеточками, с эточками, как бы.
Вперед нахуй! Россия вперед! Красный, потому что наша Красная Армия! Наша! Вперед!
Ситуація з Сімплом та Злим дуже схожа. Так, вони донатили на ЗСУ, але спокійно брали участь у турнірах і стрімах з москітами, тим самим легалізуючи та популяризуючи серед молоді. S1mple, окрім грошей, має дуже великий вплив на медіаполе та велику фанбазу. І особисто я не відчуваю до нього злоби. Мені прикро, що такий великий кіберспортсмен, можливо, найкращий в світі і в історії, займає таку слабку позицію. Просто уявіть, якби зараз гравець збірної України по футболу без контракту та зобов'язань просто грав з росіянами в задоволення. Думаю, якщо б S1mple просував правильні меседжі з його знайомствами та впливом, ми б зараз могли і не бачити росіян на великих кіберспортивних турнірах. До речі, раз уж ми тут за просування українського контенту, то буду радий тебе бачити на своїх стрімах або в телеграм-каналі.
Дякую. І що ми маємо у підсумку? Топи індустрії не висловили чіткої позиції, не перейшли на українську мову, продовжили легалізувати ру-контент. І в результаті велика частина молодої аудиторії лишилась в ру-сегменті твіча. Тільки подивіться на ці показники україномовного твіча. Це просто жах. Так, звичайно, тут немає Лебіги та Тремби, але це, напевно, два стрімери, які мають стабільно високий онлайн. І все. Далі прям величезна пропасть. А тепер давайте порівняємо з Ютубом. Там автори масово перейшли на українську, і тепер ми маємо велику кількість різноманітного контенту, який справді дивляться. Те ж саме і в поп-музиці. Візьміть, наприклад, Дорофєєву. Вона перейшла і її слухають. Чому? Бо вона приклад для своєї аудиторії. Без моралі, без пафосу, просто особистий приклад. То що робити? Як на мене, єдиний робочий варіант – це масово робити україномовний контент на YouTube. Саме там є аудиторія, котра готова дивитись та просувати україномовний контент, а вже потім намагатись переливати його на Twitch. Головне – говорити на теми, які цікавлять молодь, бо саме ця аудиторія може знову втекти в російськомовне болото. От такі справи. Якщо маєш власну думку, напиши її в коментарях. Можливо, щось доповниш або з чимось не погодишся. Цікаво, що ви думаєте, що ще вплинуло на стрімінг в Україні? Бонасерата.